Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія Helsing, що працює на перетині оборонних технологій і штучного інтелекту, вперше продемонструвала свою нову безпілотну стелс-платформу C A один Europa Combat Aircraft один. Публічна презентація відбулася на майданчику дочірньої структури Helsing Group Aircraft у Тюсенгаузені. За інформацією розробника, створення концепту від проєктування до першого прототипу відбулося надзвичайно швидко, менше ніж за чотирнадцять тижнів, що компанія пояснює інтегрованим використанням цифрового дизайну і автоматизованих процесів виробництва. У проєкт планують інвестувати кілька сотень мільйонів євро. Для прискорення робіт у Тюсенгаузені вже організовано тимчасове інженерне містечко, де працюють фахівці з аеродинаміки, стелс-технологій і ШАІ. Helsing позиціонує C A один як платформу для операцій у глибокому тилу супротивника на малих висотах. Ключовими характеристиками називають низьку помітність, здатність діяти автономно або в складі рою однотипних апаратів, а також універсальність у виборі бойових та розвідувальних навантажень. Хоча більшість технічних подробиць залишаються конфіденційними, компанія розкрила кілька базових параметрів. Довжина апарата близько одинадцяти метрів, злітна маса до приблизно чотирьох тонн, а максимальна швидкість на рівні, близькому до звуку. Helsing підтверджує, що двигун уже вибрано, проте назву силової установки наразі не розголошують. Розробник також заявляє, що одиниця C A один обійдеться значно дешевше за типовий пілотований винищувач або багатоцільовий бомбардувальник, що, на їхню думку, робить платформу привабливою для масового розгортання як окремих ударних елементів, так і компоненту ширшої мережі спільних дій. Серед потенційних завдань C A один компанія називає не тільки нанесення ударів, а й збір розвідувальної інформації, постановку радіоелектронних перешкод, підтримку мережевого обміну даними на полі бою та виконання високоризикованих місій, непридатних для пілотованих літаків. У цілому C A один Європа позиціонується як швидко створена, технологічно насичена і відносно доступна стелс-платформа з акцентом на автономію та розгортання у великій кількості, підхід, який відповідає сучасним тенденціям розвитку безпілотної авіації в оборонній сфері. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.